Математична гра «Числа сусіди». Привіт, друзі! Я вам сьогодні пропоную погратися у цікаву гру разом з моїми подружками-сніжинками, яка називається «Числа сусіди». Які цифри сусіди числа один? нуль та два. А тепер назвіть числа сусіди цифри два. Правильно, це цифра один та цифра три. А тепер назвіть числа сусіди цифри три. два та чотири. Правильно. А тепер подумайте і назвіть цифри сусідів числа чотири. Це три та п'ять. Числа сусіди цифри п'ять. Це будуть цифри чотири та шість. А тепер подумайте і назвіть числа сусіди числа шість. Це буде п'ять та сім. Тепер називаємо числа сусіди цифри сім. Це число шість та вісім. Назвіть числа сусіди цифри вісім. Правильно, це цифра сім та дев'ять. Числа сусіди цифри дев'ять. Які вони? Правильно, це цифра вісім та цифра десять. Дякую вам, малята, за те, що ви з нами погралися в таку цікаву гру.